BAS один С у твоєму телефоні, один клік і вся інформація перед тобою. Хочеш бачити ключову інформацію з один С прямо зі смартфона чи планшета, без присутності в офісі, без доступу до комп'ютера, без дзвінків бухгалтера? З нашим чат-ботом Телеграм це реальність. Якщо ти S E O або топ-менеджер, отримуй звіти без очікувань. Скільки грошей на рахунку, хто платив, хто винен вашій компанії, кому та які рахунки виставлені, прибуток за останній період. І це лише початок. Ми підтягуємо будь-які дані з облікової системи за запитом. Якщо у вас є менеджери, які працюють на виїзди, для них це буде теж дуже цікаво. Вони зможуть подивитися історію замовлень і платежів клієнтів, перевірити залишки, ціни товарів на складах, оформити замовлення і миттєво дізнатися, чи можна його виконати. Все це з легкістю вони подивляться в нашому телеграм-боті. Більше жодних дзвінків і очікувань на відповідь. Уся потрібна інформація в Телеграмі. Безпечно, миттєво, зручно. Звертайтеся, і ми зробимо це для вашого бізнесу.